Дня, мої шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Наталя Заполідіс, і хочу з вами поділитися чудовою креативною ідеєю, як пов'язати хустку у стилі Бохо шик, використовуючи одразу три традиції. Ну, це, що ви бачите в мене на голові, це не є остаточний варіант, навпаки, це нижня хустка, яку я буду використовувати для об'єму. Так як це робилося в українській традиції, одягався під основну хустку святкову очіпок або маленька, така біленька, або якась інша хусточка. Так як це робилося в юдейській традиції і робиться, вони використовують нижню шапочку, знову ж таки, для об'єму. І отже, я використаю три традиції: юдейську, африканську, українську. І ви побачите, що вийде в кінці. Українська хустка. Ну, це, знаєте, також такий цікавий вираз, як на мене, українська хустка. Що це таке є, що це означає? Я в своїх дослідженнях, знаєте, дійшла до того, що, ну, це оксюморон. Через те, що те, що ми сприймаємо як автентичну українську хустку, по-перше, в Україні не вироблялося ніколи, купувалося в сусідів. Або в росіян, або в чехів, або в японців навіть, або в американців. Це ще я пам'ятаю, це ще на моїй пам'яті є. Такі великі вовняні хустки з квітками яскравими присилалися в радянські часи родичам в Україні, родичами з Америки і Канади. От, і те, що ми, тобто в Україні це не вироблялося, по-перше, ну і не виробляється зараз, на жаль. Колись у Києві була фабрика, а тепер її немає. І те, що от продається всюди, це є Турція, це є репліки, це є Росія, і, ну, в кращому випадку, а в гіршому <laughs> або в найпоширенішому, то є Китай. Ну, але бачите, життя рухається, ну і що? І отже, те, що ми сприймаємо як українську хустку, ну я принаймні сприймаю, це є вовняна велика хустка з тороками, на якомусь тлі червоному, білому чи чорному, чи якомусь іншому зеленому є квіти, ну і ланци. От, наприклад, от така хустка, це є сучасна хустка, це є акрил, я собі думаю, що це Китай. В чому, ну, її переваги? Якраз її можна носити весною, вона не є тяжка, в неї сторона квадрату 120, і з нею вона пластична, тоненька досить, і з нею яскрава, можна виробляти будь-які, ну, ваші забаганки. Чим ще вона добра? Ну, узору, який є на цій хустці. От я сама була здивована, ну, бо я все, знаєте, собі думаю, а що українське, а що не українське, а що автентичне. А сучасну українську хустку зроблену в Китаї, але з автентичним українським узором я була здивована, була на одному зібранні, де жінка принесла бабусину хустку, таку, знаєте, подзьобану міллю, з дуже тонкої, приємної вовни. Це було видно, що це є старовинна хустка, і жінка знала, що це є бабусина, жінка десь моїх років.
І я була здивована, коли побачила, що узори на тій сучасній хустці, от яку я вам показувала, і на тій старовинній, що принесла пані, вони є ідентичні. Тобто на рахунок тих узорів, хто його знає, хто їх малював, але бабусі носили на голові такі самі узори, бачите? Тобто це є питання, що вважати українським, що вважати автентичним. Ну, мені сподобалося, як сказав, відповів на це моє питання Ігор Перевертнюк, він сказав, що важить образ цілий, тобто цілий стиль, от в якому це зав'язано. Одним словом, перше, беремо українську хустку. <laughs> Друге, використовуємо таку африканську хитрість для додаткового об'єму. Зараз я вам покажу, як вона робиться. Ну, додатковий об'єм ви можете робити в залежності від того стилю, який ви вибрали. Його можна тилиці вниз, його можна робити вертикально, екстремально догори, а можна робити тако під кутом, не сенде, не тенде. Так? Африканки люблять екстремально догори, арабські дівчата люблять тако під кутом. І ну, я зараз спробую зробити також під кутом. Що ми для цього беремо? Такий звичайний шалик. Він є досить широкий. Ну, я його складаю по довжині навпіл. І нам його тільки треба, я зроблю з нього таку скручену ковбаску чи змійку, <laughs> не знаю, як сказати, і покладу її сюди. Бачите, вийшла така кулька, гулька. Ну, її так не дуже сильно треба скручувати, щоб вона була така. Тепер кладу її сюди, щоб вона не розмотувалася. Можна тако. Цю квіточку знімаю. Це я просто її тут причепила, аби прикрасити білу хустку. Квітку. Тут треба так акуратно втрапити, щоб не завалити гулю і щоб закрити білу хустку. І от маєте там не дуже довгого кінця, це хустка зі стороною квадрата 120 см. І там поверх. Ну, тут сильніше можна. Бачите, такий вже вийшов цікавий силует. Ну і видно, що є об'єм. А тепер нам треба заховати всі ці туроки і третього хвоста. Як ховається третій хвіст? Ви берете будь-який або цей, або цей. Загортаєте отак. Нам треба дуже акуратно, бо нам у цьому образі тураків не треба. Ну, принаймні, я не планувала.
Так, нашу нижню хустку не видно. Ну, тут все робимо, як все, ховаємо тороки. Чи деякі жінки кажуть тороки. Це так красиво. Тороки або тороки. Звучить чисто як музика. Знаєте, мій улюблений мультик є «Мій друг Тоторо» Хаяо Міядзакі. І отак тороки, Тоторо, тороки. Маєте от дві такі штучки. І тепер ви можете, ну, як перше я вам показувала, викладали тако. Так, але тут ми де-то має щось інше тепер. Тепер я з цього роблю зачіску, ніби. Для чого ми тут викладали? Я беру цю, так би, якби косу рулик, завожу назад і ховаю там під... Все дуже акуратненько ховаю. Всі тороки, всі крайчики, воно чудово буде триматися. Тоді, бачите, цей трохи вийшов грубший, бо ми тут третього хвоста ховали, через то його треба трошки тісніше закрутити. Закручуємо один рулик, закладаємо його і там заправляємо ззаду. Другий в нас вийшов трошки грубий, бо там у нас третій хвіст, то ми його позаду можемо тако завести, так? Щоб було видно і маленького, і великого. І там того хвостика далі ховаємо вниз. Китись нам не треба, то ми усе заправляємо. О, бачите, яка вийшла краса, яка просто башта. Ну і можна було би так лишити, правда? І то був би африканський стиль, але ж ми робимо бохо. Через те я скористаюся тим, що люблять робити іудейські дівчата, юдейські дівчата. Я додам сюди до цього африканського стилю юдейську примочку. Вони люблять комбінувати кілька шаликів або брати мереживо, або якусь стрічку. От я маю такого пасочка. Ну, бохостиль, він включає в себе багато всіляких таких знакових елементів. Знаєте, один з них це є таке плетиво і індійські мотиви, хіповські, бо це ж такий давній стиль. Ну і це такий пасочок плетений у стилі макраме, я його так накладаю. І бачите, робиться зовсім що-то інше, цікавіше, правда, багатше. Там я не зав'язую, а ці хвостики от можна заправити, можна випустити. Ну, я заховаю все. Нічого не зав'язуємо, не заколюємо, просто ховаємо і все тримається. Бо там є, знаєте, нижня хустка. Якби ви то все крутили на волосся, вам би так ладно не виходило. О, тримається. Не можна було би так залишити. <laughs> Але ж я не юдейка, я українка, я собі ще хочу зробити бохо, шик. То я тоді беру стрічку. Таку маю стрічку. І я собі хочу Ну, тепер вже спереду назад, ні, ззаду наперед. Тут во зробити таку красу. Бачите? Такий хрестик ще. Ну, так мені забагається. Можна було б паралельно зачепити цю стрічку до цієї. Але от я хочу собі такий хрестик. І можна було б також залишити, але ще отут у мене є крайчики, є така стрічка. І я роблю тако. І зав'язую там бантик. Гарнюнього бантика, ззаду буде гарнюній бантик. Я це називаю японський ще четвертий, бо, знаєте, японки напереді автентично не робили викотів. Вони так закривали тут всі, трошки ззаду так шию відкривали, щоб показати, яка там є краса. Так, зараз я вам покажу також, яка там є ззаду японська краса на українській шиї. О, тобто гарно з усіх боків. Оце є Boho style шик. Ну, ще можна було би, якби ви хотіти були такі впевнені, що вам то нікуди не з'їхало, з нижньою хусткою нікуди не з'їжджає. Можна використати оці шпильки і акцентувати отак, що о, така ще блищеча кулька буде. Тут це також можна з цього боку отак зелену. І ще одну симетричну зелену або асиметричну, як хочете. Бачите, інакше, як тут є вже якийсь такий блиск. Ну і хочу <laughs> розказати вам, я є така трохи надмірна, мене є багато, я знаю. Знаєте, колись, ну, я не тільки так вбираюся, в мене така оселя. І, ну, напхано всюди всього накладено, гарнюнього нароблено. Приїхала моя подруга, вона є така дуже андрогінна і така строга, дуже розумна, глибока, ну, така строга. І без надлишків таких. І от вона ходила, ходила, втрапила до моєї оселі вперше, ходила, дивилася, ну, вона вже не могла, то вже був надмір для неї вражень. І нарешті вона побачила таку склянку для коньяку. Вона лишилася сама, одна в мене. Я її використовувала як вазу, насипала туди нижній шар. Це такий високий, знаєте, на високій ніжці, опуклий з таким черевом стаканчик. Насипала туди білого такого довгого красивого рису, шар камінчиків коштовних, маленьких таких. І ще я зимою люблю робити зі шкірок, з апельсинових такі квіти. Вони висихають, шкірка сама по собі покручується, як хоче, виглядає як лотос.
Ну і накрила тим лотосом ту склянку. Ну і так бачу, дивлюся в серединку, там, ну, що то замало, що то бракує. Ну, я взяла, вилущила з папірчика конфетку, таку, ну, таку звичайного леденца, знаєте, смокталку таку. Вона такого була красивого помаранчевого кольору, така блискуча, як скло. І поставила в серединку. Ну, і та склянка стояла мені на кухні. Ця моя подруга ходила, ходила, дивилася, дивилася, розглядала тут на всі боки. Потім зазирнула туди в серединку в ту квіточку і каже з жахом: «Тут еще и конфетка!» <laughs> Ну, от. Тобто <laughs> можна ще щось додати, ще щось додати, і ще щось. І, ну, от, для мене це є такий надмір, знаєте, як метафора Божої милості, що от надмір всього. Яблуня цвіте, потім дає купу плодів, і тих плодів є дуже багато. Їх стає газдині на мармуляди, їх стає хробачкам, їх стає індикам, їх стає корові, пацяткові по відрові в день порізати. Ну, надмір, всього є надмір. Ще хочу вам показати, ну, от уже можна залишити, така краса і все, що хустка не є якби визначальною, так, щоб от, бо ми казали, що визначальним є загальний вигляд, загальне все, от як закручено, як вбрано, які акценти. В цьому випадку визначальним навіть буде не хустка, ну всім ясно, хто подивиться, що це є бохо шик. Що роблять сережки? От я вам зараз покажу. Якщо от суто в стилі етно бохо. Я зробила от такі лялечки. Це пані Валкова, це пані Лалкова. Зробила такі лялечки. І от одягаю їх. То навіть здалеку не виглядає, що то лялечка. Виглядає сережка. Тут, бачите, цей такий спокійний полиск. І ну, це такий спокійний, але от, ну, увага на цю лялечку. Такий спокійний стиль. А якщо я візьму отакі сережки, це буде також етно бохо, але це вже буде, бачите, схід. Це вже якась Турція, я не знаю. Або що. Тобто сережки вже роблять погоду, не хустка. Хоча стиль той самий. Як вам більше подобається таке, ну і ці сережки намиста не підрозумівають. Ну, що мені особисто найбільше подобається сюди до цієї хустки, класика наша українська, бо це, ну, я одягаюся в стилі, принаймні люблю дуже, переважно в такому стилі, укро-етно-бохо. Отакі сережки. Це класичне поєднання кола, жіночого начала, сонячного начала і червоного кольору, який дуже відсвіжує.
О. І це вже також інший образ. Бачите, тут сережки роблять погоду. Добре, дякую, що ви мене дивитеся. Сподіваюся, що ви скористаєтеся моїми хитрощами, моїми знахідками. Сподіваюся, що ви мене перевершите і додасте свою цукерочку у свої образи. На все добре!